Хочеш реально досягнути своєї цілі? О, тоді тобі потрібна SMART-постановка. SMART – це спосіб формулювати цілі так, щоб вони були зрозумілими, реалістичними і досяжними, а не абстрактними бажаннями. Давай почнемо з простого питання. Скажи чесно, ти колись ставив собі ціль типу «хочу менше нервувати», «хочу змінити життя», «хочу бути спокійнішим»? Якщо так, вітаю, ти нормальна людина. Але є нюанс. Такі цілі майже ніколи не працюють. Не тому, що з тобою щось не так, а тому, що мозок просто не розуміє, що саме йому робити. Мозок не працює з абстракціями. Він не знає, як виконати «будь спокійнішим». Зате він дуже добре працює з конкретними діями. І тут допомагає SMART. І як ти вже знаєш, SMART – це спосіб перетворити бажання на зрозумілий реальний план дій. Давай розберемо все по черзі. Перше С. Specific. Конкретна ціль. Не я хочу менше тривожитись, а, наприклад, я хочу зменшити тривогу перед виступами. Відчуй різницю. У другому варіанті вже зрозуміло, про що йдеться. Далі М. Measurable. Вимірювана. Тобто ціль має бути вимірювана, має бути спосіб зрозуміти, що ти рухаєшся вперед. Наприклад, мій рівень тривоги зараз 8 з 10. Я хочу, щоб він став 5 з 10. Або я буду робити дихательну вправу 5 хвилин щодня. Без цифр і практики мозок думає, ну ок, колись, якось. Третє А. Achievable. Тобто ціль має бути досяжна, і це дуже важливо. Не я більше ніколи не буду тривожитись, це не ціль, це пастка для самокритики. Краще так. Я навчуся трохи краще справлятися з тривогою. Не ідеально, не зараз, а реально. КПТ – це не про ідеал, це про маленькі кроки. Четверте Р. Relevant. Важлива саме для тебе. Не тому, що так треба, не тому, що хтось сказав, а тому, що це реально покращить саме твоє життя.
Запитай себе, навіщо мені ця ціль? Що зміниться, якщо я її досягну? Якщо є відповідь, буде і мотивація. І останнє – time-bound, обмежена в часі, бо без терміну будь-яка ціль перетворюється на колись. Не я почну працювати над собою, а протягом наступних 2 тижнів. Наприклад, давай зберемо все разом. Було «я хочу менше тривожитись», стає протягом наступних 14 днів я буду щодня робити 5-хвилинну дихальну вправу, щоб знизити рівень тривоги з 8 до 5 з 10. Конкретна, вимірювана, досяжна, важлива, обмежена в часі. Це і є смарт-ціль. І важливий момент, який я хочу, щоб ти запам'ятав. Смарт – це не про тиск і контроль, це про підтримку себе. Навіть якщо ти зробиш не 100, а 60-70%, це вже рух, це вже зміна. Маленькі кроки працюють значно краще, ніж великі обіцянки собі. Тому прямо зараз зупинись і спробуй сформулювати одну смарт-ціль для себе. Не ідеальну, а живу і реальну. Саме це і не тільки ми практикуємо на уроках психології для підлітків. Цікаво? Доєднуйся! І, звичайно ж, не забудь поставити лайк.